Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити ранкову зарядку з листочками, а допоможе нам Анюта. Перша вправа. Ніжки нарізно, ручки опущені донизу. Піднімання рук догори. Піднімаємо раз, опускаємо два. Раз, два. Ще раз. Раз, два. І останнє. Раз, два. Молодці. Вправа. Ніжки нарізно, ручки опущені донизу. Повертаємо тулуб в сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторити три-чотири рази. Наступна вправа нахили тулуба. Отже, ніжки нарізно, ручки тримають листочки, нахиляємо тулуб. Раз. І вирівнюємось. Два. Раз. І вирівнюємось. Два. Молодці. Повторюємо вправу три-чотири рази. Наступна вправа присідання. Ручки тримають листочки, ніжки нарізно. Присідаємо. Раз. Два. Вирівняли. Ще раз. Раз. Два. Вирівнялись. Повторюємо вправо три-чотири рази. Молодці.
До нових зустрічей, малята!